Прошу встати. Суд іде.
Ш- Шановний судовий розпорядник, у нас є учасники по наступній справі? Немає. Шановні судді, оголошується до розгляду справа номер триста тридцять один схисна дві тисячі двадцять чотири. У цій справі, мабуть, є такі, ну не мабуть, а точно є такі самі недоліки, як у першій справі. Шановні судді, шановна суддя-доповідач, яка ваша думка щодо можливості розгляду цієї справи? Ніхто не з'явився.
Віктор Васильович, я думаю, що наші рішення повинні бути послідовними, і у цій справі потрібно прийняти таке ж рішення, як і в минулій справі, тобто оголосити перерву. Дякую.
Відкласти розгляд справи. Шановні судді, у вас не буде заперечення проти відкладення розгляду справи, яку оголошено до розгляду? Я прошу за це проголосувати. Рішення ухвалено.
Прошу встати. Суд.